Побудова креслення сукні, що дуже щільно прилягає до фігури. Це така трикотажна сукня, яка по своїм розмірам в порівнянні з розмірами тіла людини менша, проте, враховуючи те, що трикотажне полотно розтягується, то і відповідно одягнутий виріб на фігуру, він стає по розмірам підпорядкований до розмірів тіла жінки. В результаті побудови отримаємо креслення, де креслення спинки і переду спільне, лише відрізняється конфігурацією горловини переду та спинки. Також побудуємо креслення вшивного одношовного рукава з лінії згину, де конфігурація лінії окату передньої задньої частини рукава і, відповідно, решта частини рукава також одинакові. Тому починаємо побудову. Але також слід нагадати, що, враховуючи те, що трикотажне полотно розтягується, маємо розрахувати коефіцієнт розтягування. Для цього необхідно порахувати співвідношення розміру шматка матеріалу в нерозтягнутому стані до розміру шматка матеріалу в розтягнутому стані. Якщо, наприклад, будемо перевіряти коефіцієнт розтягування по горизонталі, зазвичай найчастіше визначається коефіцієнт розтягування лише по горизонталі, то, відповідно, беремо матеріал для дослідження. Його можна взяти умовно не вирізати з матеріалу для розкроювання. Проте, якщо є можливість, то краще вирізати. Тому досліджуємо. Беремо шматок матеріалу розмірами двадцять п'ять на двадцять п'ять, починаємо розтягувати по горизонту і бачимо, що матеріал розтягнувся до двадцяти дев'яти з половиною сантиметрів. Відповідно, склавши співвідношення, розділивши двадцять п'ять на двадцять дев'ять з половиною, визначаємо, що коефіцієнт розтягування складає для даного конкретного матеріалу, для даного конкретного трикотажного полотна нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Для побудови креслення конструкції необхідно мати такі розмірні ознаки: обхват грудей третій, обхват талії, обхват стегон, обхват шиї, ширина плечового схилу, довжина талії спинки перша, висота стегон, довжина виробу, довжина рукава, будуємо довгий рукав, та ширина рукава внизу.
Пам'ятаємо, що необхідно врахувати коефіцієнт розтягування, тобто відкоректувати розмірні ознаки. Оскільки в методиці будемо використовувати лише коефіцієнт розтягування по горизонталі, тому необхідно відкоректувати ширинні розмірні ознаки, а це, відповідно, обхват грудей третій коректований. Для конкретного випадку обхват грудей третій складає дев'яносто два сантиметри, множимо на коефіцієнт розтягування і маємо, що обхват грудей коректований третій складає сімдесят вісім і два сантиметри. По аналогії необхідно відкоректувати обхват талії, обхват стегон, обхват шиї і ширина плечового схилу. Також ширина рукава внизу коректується з врахуванням коефіцієнта розтягування. Відповідно, маючи відкоректовані розмірні ознаки, починаємо побудову креслення конструкції спинки та переду. Ставимо довільно розташовану точку. Вся побудова буде починатися з верхнього лівого куточка. Точку позначаємо як А і починаємо будувати. Для цього проводимо дві взаємно перпендикулярні лінії. І по вертикальній лінії вниз відкладаємо конструктивний відрізок А Г. Він розраховується як обхват грудей третій коректований, розділити на шість плюс шість. Розрахункове значення цього конструктивного відрізка склало дев'ятнадцять сантиметрів, тому вниз відкладаємо дев'ятнадцять сантиметрів. Відповідно, нова конструктивна точка, її положення буде визначати рівень лінії грудей. Звертаю увагу, що в цій формулі шість, одна шістка, інша шістка – це коефіцієнти, вони є незмінними, тобто константа. Далі від точки А вниз відкладаємо відрізок А Т, він дорівнює довжині талії спинки першій. І е, значення склало сорок три і два, відклали, маємо нову конструктивну точку, точку Т. Далі від точки А знову-таки вниз по вертикалі відкладаємо довжину виробу. В даному випадку вісімдесят сантиметрів. Нова конструктивна точка, точка Н.
Звертаю увагу, наступний конструктивний відрізок відкладається від вихідної точки Т, тому відрізок Т Б він дорівнює висоті стегон і числове значення його двадцять сантиметрів. Нова конструктивна точка Б є. Через точки Г, Т, Б, Н необхідно вправо провести горизонтальні лінії. Наступний конструктивний відрізок відкладається від вихідної точки Г по горизонталі вправо. Тому відрізок Г Г один він дорівнює обхват грудей третій коректований розділити на чотири. Коефіцієнт чотири є незмінним. Розрахункове значення відрізка Г Г один дев'ятнадцять цілих шість десятих відклали, маємо нову конструктивну точку Г один. Провели вгору вниз вертикаль, замкнувши таким чином прямокутничок. Маємо нові конструктивні точки. Точка Т один на рівні лінії талії, точка Б один на рівні лінії стегон, точка Н один на рівні лінії низу. Далі оформляємо лінію горловини. Для цього спочатку від вихідної точки А відкладаємо відрізок А А один. Формула: береться обхват шиї, коректований, ділиться на шість плюс один. Тому розрахункове значення склало шість сантиметрів. Від точки А по горизонталі відкладаємо шість, маємо нову конструктивну точку А один. Звертаю увагу, шістка, одиниця, коефіцієнти, вони є константами незмінними. Далі від точки А один вниз відкладаємо два сантиметри, таким чином будуємо відрізок А один, А два. Нова конструктивна точка А два з'явилася на побудові. З точки А два провели горизонталь і, відповідно, замкнули форму для оформлення лінії горловини спинки. Лінія горловини спинки оформляється під лекало. Це лекальна крива. Далі від точки А один як вихідної точки відкладаємо конструктивний відрізок А один П, він дорівнює ширині плечового схилу коректованої, тобто це значення склало одинадцять і два по горизонту від точки А один відклали, маємо нову конструктивну точку, точку П.
Далі від точки П як вихідної вниз відкладаємо три сантиметри. Нова точка, яка утворилася, вона називається П один. Звертаю увагу, що три, ця величина може змінюватися. три – це стандартне значення для звичайної типової фігури. Проте, якщо фігура конкретної людини має інший нахил плечової лінії, наприклад, плечі випрямлені, прямі, то це значення може бути меншим. Якщо плечова лінія більш похила, то це значення може бути більшим. З'єднуємо конструктивну точку А один, П один прямою лінією, таким чином оформили плечову лінію. Далі будуємо допоміжні точки для оформлення лінії пройми. Тому конструктивний відрізок Г один, Г два відкладається від точки Г один в ліву сторону, береться одна четверта від відрізка Г, Г один. І таким чином маємо розрахункове значення чотири цілих дев'ять десятих. Відклали, маємо точку Г два. Далі наступна точка від точки Г два вгору відкладаємо відрізок Г два один. Це значення складає від трьох до чотирьох сантиметрів. Приймаємо поки що три сантиметри, вгору відкладаємо три сантиметри, ставимо нову конструктивну точку один. Звертаю увагу, що це значення нами вибране конкретне три може змінюватися, тому що ми будемо зараз оформляти лінію пройми і, можливо, точка перша повинна бути для плавності лінії трішки піднята, а можливо навіть трішки опущена. Це можна собі дозволити. І починаю оформляти спочатку до плечової лінії з точки П один виставляю перпендикуляр, а далі вже під лекало оформляю плавну лінію пройми. Наступний конструктивний відрізок – це відрізок Б Б два. Відкладається по горизонту в праву сторону. Розраховується як обхват стегон коректований розділити на чотири. Числове значення склало двадцять цілих чотири десятих. Від точки Б по горизонту відклали відповідно це значення і маємо нову конструктивну точку, яка буде мати назву точка Б два. Звертаю вашу увагу, чотири – це коефіцієнт, він сталий, він не змінюється.
Далі сукня прилегла по фігурі, тому необхідно закласти розхил талевої виточки. Числове значення розхилу талевої виточки від двох до трьох сантиметрів, проте при необхідності можна використати розмірну ознаку обхват талії коректований і по аналогії розрахувати, як ми рахували, ширину виробу на рівні лінії стегон. Аналогічно можна розрахувати ширину виробу на рівні лінії талії. Тому визначилися з шириною виробу на рівні лінії талії і, відповідно, оформляємо бічну лінію. З'єднуємо точку Г один з точкою розхилу талевої виточки, це буде пряма лінія, а далі під лекало від рівня лінії талії до рівня лінії стегон оформлюємо опуклу лінію. Далі, за бажанням, від точки Б два вниз можна опустити вертикаль або завузити ще додаткову сукню донизу. В конкретному прикладі ми проводимо пря-, вертикальну пряму лінію від точки Б два донизу. Маємо нову конструктивну точку, продовживши лінію низу до перехрестя, точка Н два. Таким чином, креслення спинки побудовано, можна навести конфігурацію. Пам'ятаємо, що в трикотажних виробах середній задній шов зазвичай не проєктується, тому середню задню лінію намічаємо як лінію штрих-пунктирну. Для того, щоб побудувати креслення переду, то потрібно оформити лінію горловини переду. Для цього вихідна точка для роботи є точка А, і від точки А відкладаємо конструктивний відрізок А, А три донизу. Формула береться значення числове відрізка А, А один, ось воно шістка. Додаємо півтора і маємо розрахункове значення відрізка конструктивного сім з половиною. Від точки А вниз сім з половиною відклали, маємо точку А три і під лекало через точку А три, через точку А один оформляємо лінію горловини переду. Наводимо іншим кольором, наприклад, для наочності, що це лінія горловини переду. Решта ліній, плечова, лінія пройми, бічна лінія, лінія низу та, відповідно, середня передня лінія співпадає з лініями на кресленні спинки.
Далі будуємо рукав. Починаємо з вихідної точки О. Побудову будемо виконувати вниз та в ліву сторону. Тому від точки О вниз відкладаємо довжину рукава. Вибрали довжину рукава п'ятдесят п'ять сантиметрів. Маємо нову конструктивну точку, точку Н. Далі від точки О відкладаємо відрізок О О один. Це важливе значення для побудови рукава. Він, числове значення цього відрізка дорівнює висоті окату рукава. Для того, щоб визначити висоту окату рукава, необхідно взяти відрізок А Г з креслення спинки переду, зміряти його або подивитися по числовому значенню по розрахункам, розділити значення на два і додати один. Розділити на два, додати один – це коефіцієнти, вони є незмінними. Тому для конкретного випадку висота окату рукава склала десять цілих п'ять десятих і відповідно від точки О вниз відкладаємо це числове значення. Маємо нову конструктивну точку, точку О один. Далі із точки О один необхідно провести горизонталь в ліву сторону. Із точки О необхідно провести дугу радіусом О О два. Для того, щоб знати цей радіус, необхідно виміряти довжину відрізка П один Г один на кресленні спинки переду, додати один, це коефіцієнт, і маємо числове значення сімнадцять і один. Тому розхил циркуля складає сімнадцять і один. Циркуль необхідно поставити в точку О і провести дугу. До перетину з горизонталю. В точці на горизонті перетинається дуга, і ця точка буде мати назву точка О два. Далі з'єднуємо О О два прямою лінією. Відрізок О О два необхідно розділити на чотири частини. Відповідно, розділивши на чотири частини, утворюються нові конструктивні точки, які будуть назву мати один, два та три.
Далі з точки один, як вихідної точки для роботи, вгору піднімаємо перпендикуляр, і довжина перпендикуляра складає півтора сантиметри. Наступна вихідна точка, нова точка ця чотири буде. Наступна вихідна точка – це точка третя. Від точки третьої вниз опускаємо перпендикуляр довжиною нуль цілих сім десятих. Нова конструктивна точка буде мати назву п'ята. І, відповідно, через точки О, четверту, другу, п'яту, О другу оформляємо під лекало лінію окату рукава. Далі опускаємося вниз до точки конструктивної N і проводимо горизонтальну лінію в ліву сторону. Довжина лінії розраховується через формулу. Половина ширини рукава внизу коректована. Тому, відповідно, маємо числове значення відрізка шість і вісім. Відклавши це значення, маємо нову конструктивну точку, точку ен один. З'єднуємо О два Ен один і таким чином креслення рукава побудовано. Наводимо креслення рукава і, відповідно, маємо таку конфігурацію.